Думаю, почнемо з самого банального на рахунок, скажімо, яке головне обладнання продає компанія Aclima, конкретно по MYCOND?
По суті, компанія Aclima – це мультибрендова компанія. У нас є досить багато обладнання. А це обладнання, в основному це обладнання для кондиціювання повітря, а також для вентиляції повітря. Основний, основне обладнання, яке ми возимо, що стосується MYCOND, це теплові насоси і фанкойли. Це, напевно, вісімдесят відсотків того, що ми імпортуємо під брендом MYCOND.
Тобто це не завод MYCOND, це ваш бренд, і ви замовляєте обладнання на різних заводах під своїм брендом привозите, правильно?
Бренд MYCOND – це англійський бренд, який, в принципі, як і більшість зараз, частково виробляється в Китаї, частково виробляється в Італії. В Італії, так, щоб бути більш конкретним, виготовляються фанкойли преміум класу, які у нас є. А все інше обладнання виготовляється на території Китаю.